А чи пробували ви запікати капусту отак? Дуже вже смачно! Спочатку половину качана капусти нарізаємо і поміщаємо у велику посудину. Я її злегка приминаю, щоб ніби швидше готувалася. Це не обов'язково робити. Потім сюди нарізаємо цибулину або у мене пучок зеленої цибулі, морквину натираємо на середню тертку і нарізаємо кубиком м'ясо, в мене філе. Сюди ж два яйця, сіль, перець і приправи улюблені. Дві ложки сметани і все це гарненько вимішуємо. Тепер у змащену олією форму викладаємо нашу капусту і запікаємо в духовці при сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Тоді посипаємо сиром і ще ставимо в духовку на п'ятнадцять хвилин. А коли сир розплавився і починає трішки підпікатися, виймаємо з духовки, посипаємо кропчиком, кунжутом та починаємо смакувати. І справді дуже смачно. Смачного і вам!